Моїх туристів пограбували у Європі. Історія, яку я розповім сьогодні, мінімум 2 місяці не давала спокою ні мені, ні моїм туристам. Адже їх не просто пограбували, а і залишили у серйозній небезпеці. Історія довга, але цікава. Раджу вам уважно подивитись це відео, щоб ніколи не втрапити у таку халепу. Кінець буде точно вражаючим та неочікуваним. Мене звати Alena Semenenko і я ваш тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок та лайки. Починаємо з самого початку. До мене звернулась моя постійна клієнтка, яка вирішила з дитиною поїхати до Єгипту для зустрічі зі своїми батьками. Батьки на той момент проживали у Чехії, а нашим туристам, звичайно, зручніше було вилітати з Молдови. Запит до нас потрапив 18 грудня, а виліт планувався 22 грудня. Ті, хто працюють у туризмі давно, точно можуть мене зрозуміти, місць на чартери з Європи ще й у дати католицького Різдва просто не залишалось. Тож ми вирішили шукати альтернативні квитки на регулярні рейси з сусідніх для Чехії країн. Тур з Кишинева збирався повністю окремо, так як пакетні пропозиції, які залишалися на момент пошуку, вражали своєю ціною. 22 грудня наша туристка разом зі своїм малюком вирушає до Єгипту. З батьками ж все складніше. Квитки за адекватною ціною ми знаходимо у Будапешті. Це регулярний рейс авіакомпанії wizzair. Взагалі у цьому відео буде дуже багато брендів, і це я роблю для того, щоб ви зрозуміли, як і яка компанія себе веде як з моральної точки зору, так і з юридичної. Щоб люди розуміли, що ціна – це не завжди основний показник у виборі компанії для того, щоб скористатись їхніми послугами. Люди проживають у чеському місті Брно, тож відстань до аеропорту складає 300 кілометрів. Це люди старшого віку, тож ми пообіцяли, що будемо з ними на зв'язку до самої посадки в літак. Для того, щоб дістатись до аеропорту, ми купуємо автобусні квитки у компанії FlixBus. І одразу кажу, що ця компанія потрапляє у мій антирейтинг одразу. Ми залишаємо запас у 6 годин, адже відстань зовсім невелика, щоб у разі чого можна було знайти трансфер на заміну. У цьому ми точно не прогадали. Туристи прибувають на зупинку автобусу, а його немає у зазначений час. Ми зв'язуємося з підтримкою, яка повідомляє, що автобус затримується на 30 хвилин. Через 30 хвилин приходить повідомлення, що зміщення часу відбувається ще на годину. Ми чекаємо, але знову повідомлення щастя про затримку на 1 годину, а в додатку ми бачимо, що цей автобус не рухається і стоїть на місці.
Ну і так як у нас залишилось мало часу, ми почали шукати альтернативні варіанти. Ми вирішили порівняти ціну у таких служб, як Bolt та Uber. Ціна середня трималася на рівні 10 тисяч чеських крон, а по курсу на гривні це майже 17 тисяч гривень. Але за 15 хвилин пошуку ми знаходимо пропозицію у Bolt в межах 7 тисяч крон. І туристи погоджуються, адже ми отримуємо знову повідомлення від FlixBus про те, що рейс переноситься ще на 2 години. І ми розуміємо, що на автобусі туристи точно не встигнуть на свій літак. Тож ті, хто думає, що у Європі все завжди вчасно, ви дуже сильно помиляєтесь. Завжди залишайте запас по часу, і це вбереже не тільки ваш гаманець, а і ваші нерви. Як тільки FlixBus повідомив нам про те, що затримується рейс, ми почали шукати альтернативні варіанти, дивитися автобусні квитки по різним транспортним компаніям, дивилися навіть квитки на потяг, але дійсно всі прибували не в той час, який нам потрібний. Тому ми вирішили звертатися в Bolt та Uber. Ми робимо замовлення у служби Bolt і одразу отримуємо підтвердження. Я роблю замовлення зі свого телефону в Україні, адже у туристів немає цих додатків у телефоні і їм складно ними користуватись. Але тут стається один нюанс, який одразу нас насторожив. На карті машина стоїть майже біля наших туристів, але він нам каже, що туристів не бачить, і наше спілкування з ним продовжується на протязі 15 хвилин для того, щоб біля входу у готель туристи та таксист знайшли один одного. Він нам каже, що погано розмовляє англійською, тож ми вели з ним ще й переписку за допомогою перекладача. Але, о чудо, він знаходить наших туристів, і як тільки вони сідають у авто, він їм повідомляє, що не повезе їх у Будапешт, бо у нього старий автомобіль і він боїться далеко на ньому їхати. Ми кажемо туристам, що потрібно шукати інший автомобіль. Нехай скасовує замовлення. Оплату ж ми повністю робили наперед з власної картки у додатку. Таксист дійсно скасовує замовлення, кошти нам повертаються, але туристи нам кажуть, що у цього таксиста тут є знайомий, який за готівку завезе їх в аеропорт. І у нього є нормальне авто. І по збігу обставин він вже стояв біля наших туристів. Наші туристи кажуть, що вони вже домовились з ним за суму і будуть виїжджати. Адже часу до виліту залишається зовсім мало. І тут стався другий момент, який привернув нашу увагу. Ми кажемо туристам, що для того, щоб отримати компенсацію від FlixBus, нам потрібно, щоб таксист написав чек на суму поїздки. На що туристи нам кажуть, що він гроші взяв наперед і виглядає дуже знервованим. Туристи переживають, щоб він не відмовився від перевезення і попросять у нього чек вже По приїзду в аеропорт. А тепер, друзі мої, дуже важливо. На годиннику 12 ночі, виліт о 5 ранку, їхати 300 кілометрів. Наче все встигаємо, і я думаю, лягати спати. Туристи пишуть, що їдуть, все добре. Доньці, яка чекає їх у Єгипті, ми надаємо цю інформацію і, можна сказати, ситуація вирішена. Вітаю тих, хто додивився до цього моменту. О 2-й ночі ми отримуємо дзвінок від туристів, і вони кажуть нам, що їх киданули. У них немає абсолютно нічого. Вони в полі лише зі своїми паспортами. На вулиці дуже холодно, і вони не знають, що їм робити. Вони не знають, де вони, і абсолютно не володіють будь-якою іноземною мовою. Заспокоївшись, ми почали розпитувати, що і до чого у них. Туристи нам повідомили, що вони доїхали до кордону. Для тих, хто не знає, кордони в Євросоюзі мовні. Таксист зупинився, він вийшов з авто та пішов до невеличкої будки. Після цього сказав туристам взяти свої паспорти та також пройти паспортний контроль у цій кабінці. Одразу відповідаю на ваші питання. Туристи лише 4 місяці назад переїхали жити у Європу з окупованих територій. Повторюю, вони старшого віку та не знають, як і що відбувається у Євросоюзі. Нам вони не телефонували, але ми казали при покупці квитків на автобус, що кордонів немає, тож дістатися в аеропорт зовсім не проблемно. І як тільки туристи підійшли до цієї будки, авто розвернулося та поїхало у зворотньому напрямку. Валізи, звичайно, залишилися у автомобілі. І тут ми дізнаємось, що у цих валізах були документи на нерухомість на окупованих територіях і дуже значна сума коштів. Як вони сказали, це частина їхнього життя у цих валізах. Поліцію туристи... Блін, не можу, почекай. Поліцію туристи не можуть зателефонувати, так як не знають мови та не знають, де вони. Вони точно не зможуть пояснити ситуацію. Ми просимо туристів роздивитися, що є поруч, і, можливо, є адреса, щоб ми з України викликали поліцію. Тут вони нам кажуть, що є жіночка біля будки, але вона зовсім не розмовляє. І тут за допомогою перекладача ми дізнаємося, що туристи на умовному кордоні Чехії та Словаччини. Ми намагаємося викликати поліцію з України, але виклик просто збивається, і ми вирішуємо подзвонити на екстрену гарячу лінію для українців у Чехії. На годиннику 2:30 ночі. На вулиці страшенний холод. І все, що є у наших туристів, це паспорти і телефон. У моїй розмові з консулом, консул каже, що той населений пункт – це територія Словаччини і відповідає за неї саме консул у Словаччині. Він зараз спробує йому зателефонувати і повідомити, і сказав нам, щоб ми телефонували йому також. Зараз я вам покажу, як відповідає екстрена лінія, яка виділена для того, щоб українці могли зв'язатися у разі загрози їх життю.
Українців обікрали, викинули на дорозі. Телефонуємо На гарячу лінію, виключно у разі загрози життя. І просто, от, дивіться, телефонуємо, абсолютно нічого.
Ну і тут ми дізнаємося, що коли туристи сідали в авто, вони сфотографували автомобіль з номерами, але таксист їм сказав видалити фото, що вони й зробили, бо знову ж таки боялися, що він відмовить у перевезенні. Телефон у туристів Android, і ми радимо зайти у корзину та відновити фото. Етап був нелегкий, але ми це все ж таки зробили. Навіть в голосі туристів під час спілкування чути, що вони вже дуже замерзли. До консула та на гарячу лінію ми не змогли додзвонитися, тож ми вирішуємо спробувати пояснити жіночці ситуацію, щоб вона викликала поліцію. Туристи не мають перекладача на телефоні, тож я переводжу повідомлення та надсилаю туристам у месенджер. А вони вже показують жіночці ці повідомлення, і тут вона викликає поліцію. Поки ми чекаємо на них, я зв'язуюся з службою Bolt, адже, по словам туристів, на авто була їх наклейка, на що мені повідомляють, що запит в роботі і служба безпеки вже займається цим питанням. Ми розуміємо, що туристи нікуди вже летіти не будуть, і займаємося наступним кроком. Просимо wizzair піти нам на зустріч та скасувати квитки без штрафу. От тут саме цікаве, адже поговорити з лоукостом – <laughs> то ще те завдання з зірочкою. Раджу вам просто спробувати знайти у них контакт на сайті, це у вас займе точно не одну хвилину. А завдяки дзвінку ви отримаєте пораду написати лист, у якому описати проблему, а там буде відповідь. Адже вони не несуть відповідальності за неявку на рейс. Скасування квитків тільки зі 100% штрафом. Готель нам також потрібно повідомити про те, що туристи не прибудуть на відпочинок, а це високий сезон, Різдво. Згідно договору маємо також 100% штраф за неявку у готель. По приїзду поліції на місце злочину ми знову ж таки у режимі повідомлень через мій перекладач намагаємось пояснити проблему. Поліція розуміє все і каже, що їм потрібний перекладач, потрібно їхати у відділок. Повідомляють, що перекладач прибуде о 9 ранку і потрібно чекати. Туристи їдуть разом з поліцейськими у відділок і вже хоча б знаходяться у теплі, а ми продовжуємо спроби зв'язатися з консулом. Ми пишемо звернення на урядовий портал і на пошту консула, що маємо таку проблему. У відповідь ми маємо тишу, адже Різдво на носі, як то кажуть. Також перевіряємо статус заявки про проблему у Bolt і бачимо, що наш діалог закритий. Ми створюємо новий і просимо допомогти, адже у нас вже навіть є номер авто. О 7:30 ранку ми отримуємо дзвінок від Bolt і нам кажуть про те, що якщо поліція звернеться до них, вони будуть допомагати у тому, щоб знайти правопорушників. Компенсація від них не передбачена у даному випадку, тому вони очікують на запити від поліції. Туристи дочекались перекладача, оформили заяву та вирушили додому очікувати на вирішення ситуації. 2 дні ми займались оформленням заяв з проханням мінімізувати штрафи та повернути кошти за послуги, якими туристи не скористалися не зі своєї вини. Всі заяви були відправлені і залишалось тільки очікувати. Про суми, які нам вдалося повернути, розкажу трішки далі. 26 грудня ми отримали повідомлення від консула Ковтуна Павла про те, що ми знову ж пояснили ситуацію та відправили дані постраждалих. Консул обіцяє, що вони будуть супроводжувати кримінальну справу і допоможуть нам якнайшвидше вирішити дане питання. Бла-бла-бла. Ми відповіли у той же день і далі наступила тиша. 6 січня, це через 11 днів, ми відправляємо новий лист з проханням пояснити, чи була проведена якась робота за цією справою. І через 4 дні ми отримуємо відповідь про те, що 12 січня консул вийде до відділку, щоб особисто дізнатися про деталі справи. Ось прикріпляю офіційну відповідь з консульства. Ми йому за це подякували, але одразу попросили надати інформацію стосовно відповідальних за те, чому не працювала лінія підтримки у екстрених ситуаціях, хто за це відповідальний. Адже такий захист нам гарантує держава. І знаєте, яку відповідь ми отримали? Думаю, ви здогадались, що на момент запису відео вже 13 березня, а відповіді ми так більше жодної і не отримали. Хоча писали і 29 січня, і 20 лютого. Ось на такий захист від наших посадових осіб ми можемо розраховувати за межами України, зокрема у Словаччині. Переходимо до сум повернення, адже ми вже маємо повні цифри. Компанія FlixBus повернула кошти за квитки на автобус. Від жодної моральної компенсації чи витрат, пов'язаних з витратою на заміну транспорту, відмовилась. Ситуацію ми пояснювали їм повністю і дуже багато разів. Компанія wizzair повернула нам трішки більше 30% від вартості квитків туди-назад за їхнім тарифом класу комфорт. Готель. Готель бронювали через туроператора Альф. І спершу туроператор повідомив про повернення лише 20%, чим ми були сильно не згодні, адже ми написали ще й на готель, пояснивши всю ситуацію, попросили не виставляти штраф, адже їх донька, яка перебувала у готелі, постійна туристка даного готелю. Але готель також нам сказав, що рішення буде приймати туроператор та приймаюча сторона, але не вони. Після недільної переписки з оператором ми все ж таки отримали суму повернення близько 35% вартості туру. І остання складова – це трансфер у Єгипті. В цій паніці ми навіть забули їм повідомити про ситуацію, і вранці вони чекали на туристів в аеропорту.
Але коли ми пояснили їм все, нам повністю компенсували вартість замовленого трансферу без жодних нарікань. Вирішення прийшло звідти, звідки не очікуєш. І тут я зрозуміла, що потрібно вірити в дива. Я не можу, почекай, Назар, зупини. Я просто як згадую ці, мені так їх було шкода. Ми підійшли до завершення нашої історії. І це як у фільмі «Шерлок». Здавалось, у словацької поліції є всі дані для того, щоб швидко вирішити цю справу. Але ж ні. Вирішення прийшло звідти, звідки не очікуєш. І тут я зрозуміла, що потрібно вірити в дива. На території Чехії даний недотаксист вирішив викинути валізи, адже основною наживою вважав 10 тисяч крон, не виконавши свій рейс, а валізи вирішив просто викинути. І саме цей процес помітила жіночка, яка одразу викликала поліцію. Жінка також вказала прикмети авто, які привели їх до служби Bolt, де була відкрита наша заява до Служби безпеки. 23 лютого о 9 ранку я отримую дзвінок з чешської поліції. На ломаному англійському мене запитують, хто такі люди, на прізвища яких були документи у валізах. Я повідомляю, що це мої туристи. Вони попросили контакти у нас для того, щоб наші туристи приїхали у відділок та забрали свої валізи. За 2 дні валізи разом зі всім їхнім наповненням були у наших туристів. Про сам перебіг кримінальної справи нам наразі невідомо, адже, наскільки я розумію, це зовсім дві різні заяви у поліції різних країн. Тож можна підбити підсумки. Поліція у Європі працює зовсім не швидко. Консульська підтримка, гарантована державою на території Словацької Республіки, відсутня. Компанії перевізників у Європі також мають затримки та не несуть за це відповідальності. Ми вдячні тим, хто згідно договору міг нічого не повертати, але пішов нам на зустріч та зробив повернення, хоча б якесь повернення. Також я вдячна своїм туристам, які були не проти освітлення цієї ситуації, щоб інші не потрапляли до такого пекла. Будьте уважними, плануйте свій відпочинок завчасно і користуйтеся послугами професіоналів, які не кинуть вас. Не можу. Просто скільки я пережила за це. І останнє, що хочу сказати в даному відео: вірте, люди, у дива. І вони обов'язково здійсняються.